Привіт всім! Сьогодні в нас невелике відео. Чисто так, між частинами відео, тому що 300-й кіт я ще не поставив, ясно, але вже якби, ну, трохи розібрав, зовсім трохи. А чому? Тому що шукав, звісно, бак, на цьому я трохи зациклився. В принципі, хотів 12-літровий, але різниця в ціні не дуже велика, тому вирішив 15-літровий. Та хер до нього вже. Там різниця зовсім малесенька. Плюс там якась скидка була, так що 15-літровий. Але я його замовив. І потім, як я замовив його, зрозумів, так, КТМи, вони ж інжекторні. І не знаю, як там з цими отворами мені вдасться їх якось заглушити, щоб воно нормально працювало. І краник, це буде, коротше, запара трохи. Я, мабуть, прикріплю фото, яке я замовив. Він такий великий, що вилізає навіть сюди. Теж не продумав трохи, блін, не знаю. Побачимо, як то вийде. Мені важливо, тому що всередині вони на одну й ту саму КТМ. Це 450 чи 500 2017 року. Мені цікаво, чи тут і тут ці всі підійдуть. Бо тут це можна буде, мабуть, якось заколгозити. Але ось це центральний цей, бо його переробляти, мабуть, буде запарливо. Ну, не неможливо, але не хотілося переробляти. Але якщо доведеться його змістити, то доведеться його відрізати і десь інде приварювати. Ну, але, в принципі, на одну, тому що Ацербіс виробляє на один і той самий мотоцикл, там, вроді би, 3 галони і 4 галони. Тобто 12 літрів і 15 літрів. Ну, то я вирішив уже, що мелочитися, 3 літри, платити такі гроші, щоб мати бак більше лише на 3 літри, якщо можна доплатити ще трохи і мати на 15 літрів бак. Ну, так що результат, якщо все підійде, то буде офігенно. Але там з цього боку, десь тут, знизу, отвір на інжектор. Не знаю, як я буду це заглушку якусь придумувати, колгозити, почекаємо, коли він прийде. Це відео чисто я хотів записати, що вже замовив бак. Не знаю, як довго він буде йти, тиждень-два, але, мабуть, прийде рано чи пізно. Ну, то побачимо потім, як це все буде. Це основна інформація, а, мабуть, на цих вихідних хотів би вже приступити до установки 300-го кіта, але вирішив спочатку Ось там він лежить. Хочу спробувати одягнути колечка, ну, маслосйомні, поршневі, компресійні, щоб не зламати, бо я рукожоп і я можу зламати. І смисл мені розбирати мотор, якщо я зламаю кільця. Я ж це не часто роблю. Я це в життю робив, ну, на двохтактних я це робив часто, а ось на чотирьохтактних я це робив декілька разів в житті. І цілком можливо стається, що зламаєш кільце. Тому краще я вже попробую спочатку одягнути кільця, доки ще не розібраний мотор. Ну, як все пройде успішно, то вже швидко розкидаю поршневу. Дуже небагато залишилось, ще одну трубочку, виставити мітки. І, ну, це можливо за один день і встигну зробити. Плюс-мінус ось таке коротке відео. Основна інформація про бак. Глушитель поки що нічого толком не вирішив і не знаю, коли вирішу. Тому що глушителі КТМовські і так далі, вони теж дорогі, і не факт, що вони підійдуть. Дивився, там кріплення трохи інакші, інакші розміри трубок. Коротше, вроді би лише глушитель, але і не факт, що він буде тихіше робити, тому що по звуку, по відео я послухав, не сказав би, що вони дуже тихіше працюють. Тому що це спортивна техніка, там глушитель не глушить так, як, допустим, на якихось софтових ендуро, таких як там різні японці 90-х років і так далі. Тому не знаю, як буду це рішати, але мені основне бак, тому що автономність важлива. Тому не забувайте ставити лайк, підписуватись, щоб відео поширювалось, тому що може комусь цікаво, але така тема, звісно, для мене дуже цікава з баком. Можливо, хтось, тому що там коментарі пишуть, що багато хто хоче такий бак теж, але, ну, можна сказати, першопроходець буду я, чи воно реально підійде. Хоч мало б підійти, тому що 17-й рік, але кажу, він на інжектор. І я не знаю, як там з цими отворами буде це все вирішувати. Ну і з накладками, пластиком, непонятно, як це все буде. Тому підписуйтесь, щоб не загубити цікавий контент, щоб можна було потім побачити продовження, що з цього вийде. Всім пока!